Що ви бачите перед собою? Це гроші. Гроші, які мені повернули за те, що я витрачав гроші. Одним словом, це кешбек. Я колись чув фразу «чим більше витрачаєш, тим більше заробляєш». Спочатку думав, що там слова місцями переплутали, але тепер, завдяки кешбеку, я розумію, в чому її сенс. Бо я тепер шарю, як отримувати його ну майже з будь-якої покупки чи послуги. Як? От прям зараз і розказую. Для початку швидко поясню, як саме працює кешбек. Наприклад, ви посиділи в якомусь кафе чи ресторані. Розрахувавшись, ви можете отримати кешбек. Це піца, це витрати, це кешбек. Я не вмію малювати піцу. Або, наприклад, сходивши в салон краси, ви можете отримати невеличку суму грошей на окремий рахунок. Це теж кешбек. Це салон краси. Це піца. Не плутати. І так може бути майже від будь-якого сервісу. Копійка до копійки, кап, кап, кап і непогано. Було б круто отримувати кешбек з будь-якої витрати, але це я вже, мабуть, замріявся. Частіше за все, кешбек нараховується на якісь окремі категорії товарів чи послуг. І отут вже мій сон стає реальністю, бо існує алгоритм, який підбирає ці категорії саме на основі твоїх покупок. Якраз через це я користуюсь новим сервісом, програмою лояльності від ПриватБанку, яка називається «Привіт!». Тут усі акційні пропозиції зі знижками та кешбеком індивідуальні. «Привіт» аналізує мої витрати, і тому усі знижки співпадають з моїми покупками, інтернет-замовленнями, ресторанами і навіть захопленнями. Вау! Пропозиції формуються персоналізовано для кожного клієнта, тому один і той же кешбек може нараховуватися одним клієнтам і не бути доступний іншим. А тепер розказую те, що ви хотіли дізнатися вже кілька хвилин тому. Як користуватися цією прекрасною штукою? Для того, щоб активувати пропозиції від «Привіт», заходимо у свій застосунок Приват24. На головному екрані натискаєте іконку «Привіт» і все. Тепер ви можете переглянути доступні акційні пропозиції партнерів, які у вигляді у вас прикольних карток там. Обирайте зі списку ту або ті, які вам потрібні. Я, наприклад, завжди додаю усі, бо їх підбирали саме для мене. Потім натискаєте кнопку «Активувати» або просто плюсик і все, готово! Знижка та кешбек надаватимуться автоматично від кожної оплати карткою ПриватБанку в період дії акції від партнера. У вкладці «Активовані» ви можете бачити свої знижки, умови та період часу, коли вона діє, а це мінімум від 2 днів. Але коли я чую слово «знижка», більше часові обмеження на мене вже не діють.
Є дві речі, які можна накопичувати вічно: це життєвий досвід і кешбек. Якщо досвід – це штука складна, філософська, то з кешбеком усе просто. Зараховується він автоматично після транзакцій та відображається в розділі «Накопичено». Вивести його можна в будь-який момент і на будь-яку вашу картку в Приват24. Головне – це робити мінімум раз на рік. Натисніть на блок «Накопичено» і виберіть доступну картку з гаманця. Після ознайомлення з правилами виведення коштів та податками натисніть на кнопку «Вивести» і вже через декілька секунд гроші будуть на вашій картці. Особисто я накопичую кешбек, перекидуючи його з картки на мій конверт від Приватбанку. Ось тут я розказував, що таке конверт і як його відкрити. Дуже зручна та корисна штука. А тепер найголовніше. Як тільки ви починаєте витрачати кошти, ви знову отримаєте кешбек. І це не якась магія, це просто фінансова грамотність. Підпишіться на цей канал і не пропускайте нові відео. Якщо ви так і зробили, тоді до зустрічі!